Дякуємо, Джі за те, що благословили всіх нас. А зараз ми послухаємо благословення с вами Говинда Гіріджи Махараджа. a shella you come here. Did it, did it. Now I will sing something, <speaking in the language> and you will repeat. Behind me, all the people are saying. Sudinam, Sudinam, Janmadinam Tava, Sudinam, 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 Janmadinam Tava, Sudinam, Bhavatumangalam Janmadinam.

से जन्मदिन आप बोलेंगे मंगल हो जन्मदिन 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 जन्म भारत माता की वेद माता की जय श्री राम जय जय गुरुदेव

சச்சிதானந்தவிணபிரமந்தம் ஈஷம் ஆனந்தியலம் பிரபிஜா தோற்றவேற்றைக்காணமுதா கிருஷ்ணா கீதமே நம மாதுரியரோலம் அமருத்தனுபவா வந்தே ஜானேஷநீம் எஸ் வேதமயீ வாணி Yes, yes, Deva my Tanuhu, yes, yabma my dřhti, Saguru Patumaam Sada. finding myself very overwhelmed with joy. Я переповнений радістю що для мене стало можливим відвідати цю священну урочистість. Завжди, коли дивлюся на Махараджа Адгіраджа, я чітко пригадую велику священну душу Пуджа Гурудев Махеш Йогіджі Махараджа. Він творив дива. І, власне кажучи, він створив розширену Індію за межами Індії. Хоч Бхарат — це веда бхумі хоч Бхарат — це Дева бхумі Проте прийшов час, коли люди з Бхарати також почали забувати славу Вед. І в той час. Махаріші джі поїхав за кордон і привіз славу ведам знову із-за кордону до Бгарати. Це було задумано самим Господом. І І я відчуваю настільки глибоку повагу до нього, за те, що він мав право з ведою і лише з ведою, тому що веда є фундаментом не лише індійської культури Бгаратия санскриті, але також вони є фундаментом добробуту всього людства. Лише Завдяки ведам все людство може зібратися разом. Лише завдяки ведам ми можемо говорити і переживати адвайту. Бхагаван Шанкарачарія навчив нас. Ми якраз слухали промову. Поважного Даджі, Махараджі Адгіраджа, і думка прийшла, що Ганга думок Махаріші Махешйогі і Ямуна Хартфулнес цієї організації зійшлися разом. І це є сангам, тобто місце злиття цих річок. І я відвідую це місце як паломник. Справді, такий вид об'єднання потрібний, такий вид гармонійної поведінки очікується від усіх великих душ, від усіх закладів. Люди збиралися разом і формувалися заклади. Це було раніше. Зараз, для добробуту людства. Не люди, але заклади мають збиратися разом і працювати разом. Лише тоді добробут може бути встановлено. І це я бачу тут. І тому я справді нерозбірливо. Що ми слухаємо від цих великих душ? Думки лише про веду. Веди навчили нас. Рама Рама. Рама Рама. Нерозбірливо. Раджа Дирадж Рам Раджа. І 22 січня ми встановлюємо Бхагаван Рам Лілу в Айотхі. Тож я думаю, що урочистість почалася сьогодні звідси. Це початок великої події, але початок, великий Махаріші Махешогі лише коли він дав валюту Господа Рами, Валюту господарами. Пам'ятаєте, Бози і Басу, які заснували Аджа Індасена за межами Бгарати, щоб звільнити Бгарату. Аджадиндасена, армія звільнення Індії. Була встановлена Раджум Бігарі Басу і вів Бозе за межами Бгарата, але задля Бгарата. Тут Махаріші Махешіогі встановив рам за межами Бхарата, але задля Бгарату. Рам, соснований Махараші Джи, дав силу. Для встановлення рам ліли в Айодхі сьогодні з молитвами часи змінилися. Коли веди були занедбані, був час коли веди були на грані забуття проте зараз весь світ дивиться на веду на ведичну культуру як на ідеальну культуру, як на найкращу культуру. Зараз йога популярна в усьому світі, а Юрведа встановлюється і є популярною в усьому світі. Індійська музика, вважається найкращою по всьому світу. Все це походить від вед, а веда була встановлена Махаріші Махешйогі. Він дав силу цій роботі. І не задля якоїсь вузької мети він вирішив звільнити страждаюче людство від усіх смутків і шлях, який він знайшов, був лише у ведах, і тому. Він підтримував веди, він навчав веді. Він заглибився глибоко у веду. Він зробив так, щоб науковці заглибилися у веду. Ці люди самі по собі є науковцями. Це чудово. Що вони взяли всі засоби, щоб вивчати веду. І прекрасно побачити. Віру, яку ці люди отримали у веді, якої не мають навіть більшість індійців. Ми вчимося від них. Зараз час вчитися від них, тому що Веда є для всього людства, не лише для мешканців Бгарати, не лише для індуїстів. Веда належить усім. І як дехто каже, що веда є матір'ю всіх людей, всього людства. Веда є матір'ю. І я прибув сюди, оскільки ця традиція. Встановлено Джі і продовжена Раджа Рамам джі, Махараджим Адхираджим Джі і всіма раджами. Ця традиція є ведичною традицією. І це є рішенням для всіх людських проблем. Це є єдине рішення. Усі ми маємо мати глибоку віру у веде, ведичний санскрит, ведичну культуру. Подумайте, наскільки невтомно. В прямому сенсі невтомно. Вони працюють на веде і лише на веде. Це чудово. Це справді чудово. Вони посланцями веде. І що я відчуваю, це те, що вони є послані Богом, посланці Веди. Божественність послала їх. Тепер саме декламування зроблене цими людьми. Зусилля, які зробили всі ці люди, для відновлення вед завдяки якому вся країна Бгарата оновилася. Країна змінюється. І зараз країна має цю гордість. яка була втрачена так багато десятиліть, навіть століть. Але як вона повернулася знову, це та пасія, вібрації, створені ведичними декламаціями, ведичні хоми, які підсилили Бхарату всередині Бгарати. І тепер Бхарата піднімається. Бгарата піднімається для мангаля світу, щоб повести світ за собою, щоб зробити всіх щасливими. Тому що Бхарата Індія завжди любила весь світ. І лише індійці говорять, що цілий світ є нашою сім'єю. Васудейва кутумбакам, васудейва кутумбакам, світ це одна сім'я. Не лише це. Світ це сім'я, це правда. І лише коли ми говоримо рам-рам, рам всередині мене, рам також всередині тебе. І тому. Ми є рівними, і ми маємо мати взаємну любов. Але це не є верховна річ ведичного вчення. Верховна річ це немає іншості, спостережуване і спостерігач є одним. Спостережеваний спостерігач є одним. І тому є лише єдність. І Якщо цей досвід може бути даний, може виникнути завдяки трансцендентальній медитації. Або іншим типом, це буде справжнім світанком, щастя для прийдешніх поколінь. Ця місія була взяна на себе цими людьми і невтомно вони працюють для цього. І Махараджа Адгірач веде цілу команду. Весь Всесвіт Махаріші на користь нашого Всесвіту, цілого Всесвіту, і тому я молюся Богу, молюся Гуру Бхагавану, щоб він був з нами, вів нас, давав світло протягом стільки багатьох десятиліть, не лише десятиліть. Але століть, які прийдуть. Really Той, хто дійсно працює для інших, є справжньою особою, яка є божественною. Всі живуть для себе, але ці люди не живуть для себе. Вони живуть для інших. Вони живуть для ведичної культури, і саме по собі життя на благо ведичної культури означає життя на благо всесвіту. у них немає егоїзму, егоїстичної мотивації. Вони для всесвіту і тому весь всесвіт має тішитися. На цьому радісному дні народжені Махараджи Аддираджа, Джанмадин, Мамину, Джанмадин, Джанмадин, Парат Матаки, Шрі Рам